Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, 2.
Загиблому пішоходу було 59 років. Проживав у Рівненському районі. Поблизу села Великий Житин він раптово вийшов на дорогу у невстановленому місці. У цей час дорогою їхало Audi A6. Ним керував 24-річний житель Володимирецького району. Водій не зміг уникнути наїзду на людину.
В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. Що стало причиною даної дорожньо-транспортної пригоди, на даний час з'ясовують слідчі.
Трагічна аварія сталася і сьогодні вранці поблизу села Городище. Під колесами легковика загинув велосипедист. Людині було 54 роки. Він мешкав у Рівненському районі. Автомобілем Mitsubishi Lancer керував 35-річний мешканець того ж району. Після наїзду водій був у шоковому стані. Пояснити, як саме сталася аварія, не міг.
Їхав з Рівного в сторону Костопільського кільця, виїхав велосипедист, я нічого не зміг вдіяти на дорозі.
Близько 7 години 30 хвилин до чергового по УДАІ МВС надійшло повідомлення про те, що поблизу села Городище Рівненського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, водій автомобіля «Мітсубісі» здійснив наїзд на велосипедиста, який у цей час рухався у попутному напрямку прямо. В результаті дорожньо-транспортної пригоди велосипедист від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди.